Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника відбувся урочистий захід, присвячений підбиттю підсумків з розвитку фізичного виховання в закладах освіти у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять другому роках. Подія розпочалася з покладання квітів до пам'ятника Романа Гурика. Кращих освітян та інших причетних було нагороджено грамотами та подяками.
Вже традиційний сьогодні такий день, де ми підбили підсумки роботи в закладах освіти нашого, нашої області. І як ми бачимо, що робота навчальними закладами, нашими дітьми, студентами зроблена чимала. І бачимо буквально нещодавно виступ нашої команди на всеукраїнському заході Cool Games, де команда Залуквянського ліцею здобула третє командне місце. І це дуже така титанічна робота наших вчителів фізичного виховання, в цілому наших керівників закладів загальної середньої освіти.
Прикарпатський національний університет в першу чергу має достатньо потужні команди і спортсменів, які вийшли вже далеко за межі України. Постійні успіхи Академії боротьби імені Василя Федоришина, тому що протягом цих років ми маємо чемпіонів, віце-чемпіонів світу, Європи. Тобто спорт високих досягнень надалі залишається пріоритетним.
Зараз надскладний час для країни, війна проти окупанта, проти загарбників, безумовно, це пріоритет. Це вплинуло на наш бюджет дві тисячі двадцять третього року. І очевидним пріоритетом є оборона і захист нашої держави. Зараз ми спрямовуємо свої погляди на органи місцевого самоврядування, на місцеві бюджети, розуміючи, що там є ресурси, є можливість підтримати, скажімо, наших школярів, наших студентів, незважаючи ні на що, робимо максимум, щоб проводити дані заходи, відмічати людей, які ведуть за собою колективи, ведуть за собою студентів, учнів. Нещодавно у Львові закінчили всеукраїнські ігри. Через цей формат це такі шкільні, скажімо, естафети, осучаснені, які дозволяють виявити лідерів в команді, дозволяють працювати в команді драйвово, азартно. І я дуже задоволений, що цей формат набирає обертів, мав змогу присутній бути на всеукраїнських змаганнях, а до фіналу відбір пройшло сто п'ятдесят тисяч дітей. Академія боротьби в Прикарпатті імені Василя Федоришина створена три роки назад на базі Прикарпатського університету, де ми перебуваємо. Ми завдалися амбітною ціллю зібрати спортсменів високого рівня і, власне, в стінах академії готувати їх до найвищих звершень. У нас є певні успіхи. Попереднього року ми були призерами, мали призерів чемпіонату Європи. Ігор Никифорук – бронзова медаль, Андрій Джелеп – срібна медаль. Цього року ці ж хлопці були учасниками чемпіонату світу Ю двадцять три та дорослого чемпіонату світу, який відбувався у Сербії. На жаль, ми не вибороли медалі, але сам факт участі – це вже хороший успіх. Нещодавно ми повернулися з чемпіонату України, який ми мали честь приймати в Коломиї. Два вихованця нашої академії, Іван Чорногуз та Бодоряк Владислав, стали чемпіонами. Для нас це теж певний успіх. Складно, час непростий. Левова частка коштів – це меценати, спонсори. В цей час бізнес стогнує, волонтери допомагає захисникам. І ми розуміємо, що це очевидний пріоритет, тому що для нас важливо вирватися з цих кайданів, бо окупант нам пропонує вибір рабства або смерть, а наш вибір – це вільна Україна, демократична Україна. І ми незламні, і ми, очевидно, це пройдемо.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.